Ось йде до води, як усі, щоб хреститись, непомітний і тихий, як багато людей. Упізнав його тільки один лиш хреститель, бо йому Бог відкрив, хто до нього іде. Я йому недостойний знять взуття, нахилившись, він є переді мною, так усім проказав. Я хрещу вас водою, він вогнем йде хрестити, щоби кожен у хрещенні правду пізнав. Він у хрещенні там показав всім приклад, як дорогу за ним у житті починать. Далі ж твердо йти, лиш тримаючи світла, яке в ньому лиш є, щоб прийнять благодать. А дорога його сорок днів у пустелі, далі навіть не мав голови де схилить. Пішки все мандрував, щоб спасать неспасенних, людські душі й тіла по дорозі зцілять. Все Ісуса життя лиш один тільки приклад, як Він жив, що казав, як поводив в житті. І важливо й тепер в Його ім'я хреститись, так і ще важливіше за ним далі йти. Ту дорогу пройти не просту, а Христову, що вела на Голгофу і через неї пройти, щоб почути той голос все знову і знову: «Я тобі все простив, ти за мною іди». Там хрестився Ісус від Івана для правди, щоб усякую правду починати звершать, як потрібно і нам цього ж не забувати, як життя ми йому обіцяли віддать. Дух Святий, наче голуб, зійшов там на нього, тепер сходить на тих, хто за ним лиш іде, хто живе на землі лиш у нім і для нього, як і він в небеса, в Царство Боже війде. Амінь.
Амінь.